Всем привет, ребят, з вами я, Cat-zavr. Сьогодні у нас обзор фігурок, третя часть, да? Я вже трохи і забувся. Ой, да. Сьогодні у нас будуть не тільки фігурки, все те, що з Бравлом зв'язано. Ребят, вот такий, можна сказати, мій мега ящик, да? Може виглядати тут чуть-чуть клеїлось странним. Ну ладно. Тут ще не дуже висохло. Так, ребята, я думаю, його можна якось. Ну, блін. А як вам показати, що він ріл відкривається? А, во. Опа, да. Сразу виглядає тупо. Ну, дизлайк красивый. Дальше у нас іде як. Во. Секунду. Во. Перший пін це, ну, то, що інтернету нема, да, такий є пін. Другий це за вроде чемпіонат. Він видавався, не пам'ятаю, з мега ящиком, такий красавчик. Я не знаю, може, це коли додавали ящики, то можна було від кожного ящика отримати пін. Може, був такий. Це пін клоуна, його розробники безплатно видавали. Це любимий дізлайк, а це крюк. Ну, дізлайк всім видається, я не знаю скількох, ну, там може 500 кубків чи скільки треба, щоб піни відкрились. А цей теж, а цей треба купляти. Не помню. Ладно. За 19 гемів, ой, за 39 гемів, либо за там 1000 или 2000 блінгів. Чи 1900, чи 1500. Ладно, тут нічого, бо тут сліди остались, тому що це фломастер. Дальше, во, Сігма. Ладно. Я не знаю, чи цей пін продається, але якщо продається, то він легендарний і за 39 гемів. От такий. Просто, во, сейчас. Діс. І от це просто піни, які я использую дуже часто в кожних катках. Ну от якщо, ну, може, я не знаю, чи цей пін продає. Ой, блін, чи цей пін продається, але цей точно продається за 39 гемів і ще за якесь количество там 1500 вроде блінгів, десь так. Дальше це пін з вольтом, ну, навіть нема. Ну, типа там є різні такі піни, ну, я, якщо я не ошибаюсь, то вони. Хоча, да, ні, їх вроде можна купити в каталогі, ну, якщо ви граєте в Brawl Stars, либо вони, типа, там можуть продаватися в магазині по акції, ну, типа, можна купити. Я, якщо чесно, не помню. Так, тут у нас тоже его Сэм. Ну, На нього пін. Як ти вибиваєш бойця, то тобі дають, ну, просто, ну, в тебе сразу є на нього пін. Да? І от такий. Якщо чесно, даже не знаю, що це. Ну, в принципі, пін. Ну, я знаю, що це за пін, він в мене є теж. Розробники посилки давали з Бравл Толка. Бравл Толк це типа там розказують про нових персонажів і так далі. Да. Отакий у мене получився якимось странним. Ладно. На це все далі. Тут я вирізав логотип Brawl Stars. У мене досточка, щоб ліпити. Тут у мене видно пластилін, де там ще опечатані, навіть отака упаковочка. Далі Спайк. Ну, тут ці, щоб, ну, для фігурок. Ножички різні. От. Іп. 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 Іп, іп, іп. От так. <clears throat> Так, дальше. Дальше ми почнемо вже з персонажів. Давайте. Сік сюди. Так, Тік. Тіка ви вже всі бачили, ну, із моїх прошлых відосиків. Дальше іде Корделіус. У мене була тільки на нього башка, але я його вже повністю його сліпив. І навіть йому сліпив ці йому гриби, бо він з грибами там, коли ти його, ну, блін, як це сказати? Ну, як ти в Brawl Stars заходиш і, допустим, нажимаєш на Корделіуса, то коло нього гриби. Далі це Ліон, він теж був, ви його бачили. Далі йде Дах, ви його теж бачили. Ель Прімо, RT, Міпл. Міпла ви вроде не бачили, или бачили, я не пам'ятаю. Чи сліпив я його тоді, коли був. Тут, кстати, ще буде одна фігурка, але по Бравлу, по ігрі Кальмара. Так, далі. Гриф, ну ви його 100% бачили. Ну, Спраута ви 100% не бачили. І це як його. Щас візьму. Танос із ігри Кальмара. Не. Мене що то він наляканий. Ой. Так. Та я. Та блін. Ну що ти падаєш? О. Далі у нас іде Джил. Ну, ви його бачили. Далі йде Олі. Цей боєць має вийти в кінці цього місяця. Далі какашка Спайк. Ви його теж бачили, ну, якщо ви дивилися прошле відео.
Едгар, да, це мій любимий боєць із Бравл Старса. Ну, ви його не бачили, ну, яке, ну, именно в прошлых серіях обзори на фігурок, да. Я його сняв, уже тут сліпив 26 фігурок. А на прошлій серії, вроде другій, це була остання серія по фігурках, я там сліпив 15. Дальше Едгар, містера Пі, вроде теж не бачили. Тару. Да. Блін, як його звати? Френк. Сенді. Фігурка Пенні, це скін. Дальше Шелі саме найхуже получилось. І от фігурка, над якою я сильно постарався. Отіс. О. Во. Я над цією фігуркою прям постарався. Дальше йде. Сейчас. Шейд. Де отакий. Ай! Так. Блін. Сейчас, ребята. Ай, блін, а всі фігурки попадали. Так, сейчас, ребяточки. Та блін, а в мене вже тут всі. Так, Шейда покладу. Дальше Бас. Так, сейчас. 8 біт. Секундочку. Нані. Так. Ой. Я його там пімпочку цього на це як його причепив. На зубочистку. Я всі фігурки там голови і так далі причіпляю на зубочистку, щоб вона не відпала. Так, далі йде Гейл. Тепер да, зараз покажу, як це все виглядає. У, бліна. І... Так, а тепер зараз почнемо. Быстренько. Тік. Сверхредкий боец Brawl Старса. Корделиус, легендарный боец Brawl Старса. Леон, легендарный боец Brawl Старса. Даг, мифический боец Brawl Старса. А, мифический, просто был боец. Дальше. Эль Примо, редкий боец. РТ мифический. Мипл, кстати, недавно вроде вийшов. Як. Ну, він епічний, Гриф епічний. Блін, Спраут. Спраут він міфічний. Дальше. Танос з ігри Кальмара. Да. Дальше йде Джин.
Дальше йде Олі. Вона має вийти в кінці цього числа, вроде 30-го или якого. Міфік. Дальше Ой, який Brawl Stars. Едгар. Епічний. Містер Пі. Міфічний. Дальше йде у нас Тара. Дальше йде в нас. Ой, Тара міфічна. Френк епічний. Дальше Сенді, Сенді. Легендарка. Дальше <coughs> фігурка. Щас. Фігурка Пенні. Це скін на Пенні. Сама Пенні це ну, сверхредкий боєць, но скін на неї міфічний за 199 гемів. Дальше йде Шелі. В Шелі рідкость, я не пам'ятаю, як точно називається, але це боєць здається, як тільки, ну, тільки ти, ну, як ти. Блін, як це правильно сказати? Як тільки ти качаєш Brawl Stars, в тебе сразу Шелі є. Далі йде Отіс, Отіс міфічний, Шейд, Шейд епічний, 8 біт сверхредкий, Бас, Бас, Бас мифический, Нани эпический, Гейл эпический, да. Так, сейчас вам, сейчас, секунду, опа. Пик, сейчас вам покажу. Та-та-та-та, пум, пум, па-па-пам, па-па-па-пам, па-пам. Да, прошлое видео более длинніше було, хоча там було менше фігурок. Ну ладно, думаю, розтягувати відео не треба. Тік. Ну, ребят, з вами Cat-zavr. Пока-пока-пока.